Нема світа, ми беремо генератора. Правда, генератори від восьми тисяч гривень. Но якщо немає газу, у вас газове опалення, чим ви будете грітися? Скажіть мені, будь ласка. Є газові балони, і до нього можна підключити газовий інфрачервоний обігрівач. Підключаємо цей обігрівач за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень і можемо грітися спокійно. Якщо ви не хочете грітись газом, можна поставити вебасту. Вебаста або дизельний обігрівач, або автономка. Хто як їх називає. Так само є в нас в наявності в продажу, можете дзвонити, писати і будемо вам відправляти. Ну, бачите, така зараз склалася ситуація, що не знаю, що буде завтра, чи не буде світу, чи не буде газу. От, для світу є генератори, якщо немає газу, тоді беремо обігрівачі чи газові, чи дизельні, газові балони, на яких можна приготувати спокійно їсти, чи газові плитки. І зможете, ну, і приготувати їсти, і погрітися. Тобто мінімальні якісь свої потребності ви зможете, е, ну, зможете використовувати. Тобто балони від вісімсот гривень, обігрівачі від сімсот гривень, генератори від восьми тисяч гривень, е, зарядні станції теж є різної потужності, наприклад, п'ятсот ват, всього-навсього вісімнадцять тисяч гривень. Конер і Шонен – відомий німецький бренд.